Скільки Селін Діон може пам'ятати, цей голос, який вона так красиво описує, був провідником її життя. Я провела усе своє життя у музичній індустрії, я була виконавицею і любила у цьому кожен момент. Ця пристрасть ніколи не мине. Селін є найбільш продаваною франкомовною виконавицею в історії музики. Її шоу у Лас-Вегасі за 16 років відбулося понад 1100 разів. Але наразі Селін несподівано зникла з поля зору через боротьбу зі страшною хворобою. Загадкові симптоми, що впливають на її тіло та голос. І почалося це 17 років тому. Я мушу сказати, що я думала про те, де ви були останні пару років. Я сиділа і дивилася ваш проєкт і була шокована, була здивована. Я і не уявляю, через що ви пройшли. Це було дуже важко, дуже болісно, складно, лячно. Можна сказати, що це через відсутність розігріву або через навантаження. Це третє шоу поспіль. Ви забагато працювали. Так, забагато працювала. Так, знаєте, справа у тому, що усе було інакше. Я відчула, що тіло стало більш жорстким. Чи був момент, коли ви зрозуміли, це воно? Це був світовий тур під назвою «Ризикуючи». Я була у Німеччині. Я сказала своїй асистентці та своїм людям: я не знаю, як робити шоу, я не знаю, що відбувається. Мене це дуже-дуже налякало. А потім ви панікуєте, і чим більше панікуєте, тим більший спазм, і чим більший спазм, тим... І тоді я вийшла на сцену. Звісно, вийшли. Звісно. І я звучала, наче в ніс.
'Cause I'm your lady
Тож я мусила.
and you are my man.
Усій моїй команді довелося шукати мій голос. Кожною вашою фіброю ви не хочете розчаровувати. Ви не хочете розчаровувати. Я не знала, що сказати. Усі сказали, я була наче недоторканою, та я більше не контролювала себе. А я хочу контролювати. Коли я кажу, що я компенсувала це трохи, знизивши пісні з клавішними, направляючи більше в ніс. І сподіваючись, і сподіваючись, сподіваючись. І врешті-решт я зробила все, що могла, бо мої шанувальники прийняли моє запрошення. І я не знала, що їм сказати. Що я зроблю якнайкраще? Ні, ти зробиш усе. Або взагалі не виходь. Селін Діон відкрила своє нове шоу, незважаючи на сильні м'язові спазми. Вона каже, що це розбило їй серце. Коли ви скасовуєте шоу, є стільки моментів документалки, які вразили мене до глибини душі. Я відчула вас так глибоко. Я дивилася, і ви кажете, що я мала сказати аудиторії, що це синусальна інфекція, що це інфекція горла.
А потім ви сказали дещо, що мене вразило. Ви сказали, що не казати правду – це набагато важливіше. Я не могла більше цього робити. Що ви хочете, аби я сказала? У мене... Що? Ми не знали, що відбувалося. Я не взяла перерву, я мала зупинитися. Знайти час, аби з'ясувати. Знайти достатньо часу, його завжди недостатньо. Мій чоловік боровся за своє життя. Мені довелося виховувати дітей, довелося ховатися, бути героїнею, відчуваючи, як моє тіло полишає мене, тримаючись за власні мрії. І брехня для мене була у тому, що це вже було занадто, занадто. Брехати людям, завдяки яким я там, де я є, я більше не могла цього робити. Нарешті, після більше ніж десятиліття випробувань, налаштувань та лікувань, Селін змогла відповісти. У мене було діагностовано рідкісний неврологічний розлад, який має назву синдром ригідної людини. Синдром ригідної людини – рідкісний аутоімунний неврологічний розлад. Він може спричинити нерозбірливе мовлення, двоїння в очах, болісні м'язові скорочення та скутість. Тому важкі хворі можуть втратити здатність ходити. Для Селін СРЛ часом був виснажливим. Я мала зламані ребра, бо часом це дуже жорстко. Спазм настільки сильний, що може зламати ребро. Айрін Тейлор, режисерка документального фільму «Я Селін Діон». Як її тіло все це витримувало, це просто надприродньо. І я не була певна, чи вона це уявляла, та я була упевнена, що вона це переживе. Боялися, що вона може ніколи не повернутися до своїх фанів. Останні роки Селін провела, борючись за своє життя і за свій голос. Я Селін Діон. І було тривожно для мене зберегти своє ім'я, бо я часто його чую. О, це Селін Діон, це Селін Діон. І коли мені недобре, я не хотіла чути своє ім'я. Я більше не знала, ким я є, бо я не та людина, якою я була. І я хотіла бути власною героїнею, кращою версією себе. І це все ще так. Сміливою. Шоу має тривати. І сьогодні з інтенсивною фізичною терапією, вокальною реабілітацією, ліками та рішучістю Селін каже, що шоу продовжується. Що ця хвороба забрала у вас? Вона нічого у мене не забрала. Я повернуся на сцену, навіть якщо доведеться повзти. Навіть якщо доведеться спілкуватися жестами. Я повернуся. Повернуся. Я Селін Діон. І сьогодні Мій голос буде почутий. Уперше. Не просто тому, що мушу чи потребую цього, бо я хочу цього. І я сумую за цим. І ми сумуємо за вами. Дякую. Вау, вона повернеться на сцену. Вона дійсно це зробить. Тобто, коли ми говорили про те, через що вона пройшла, були моменти, коли вона ледь не втратила життя. Про що ми ще дізнаємось, але бачити її рішучість. Ви чули цей голос, що тремтить? Уявіть, що мали такий голос раніше, а потім у такому стані. Тож вона повернеться на сцену, і я спитала, коли. І вона крикнула своєму менеджеру, чи можу я сказати всім, коли вернуся на сцену. Він сказав ні. Тож ми знаємо, що це станеться. І вона дуже хвилюється, аби порадувати фанів. Це просто вона така відважна. Так, вона така смілива. Але ця відданість, яку вона відчуває перед фанатами, саме так, той тягар через те, що вона не казала про це. Так, звичайно, вона має право на приватність. Звісно, ти вловила. Ось що її турбує найбільше. Підвести своїх фанів. І вона сказала, чому я не була чесною. Я не даю їм достатньо. Були часи, коли вона співала на сцені. І коли її голос падав, вона направляла мікрофон у натовп, наче «дайте мені перевести подих, співайте зі мною». Тож вона відчувала, знаєте, цей зв'язок із ними. Це захоплююче інтерв'ю, і ти маєш більше. У нас ціла година, це дійсно прекрасна година про Селін Діон. Сьогодні о 10 та 9 за центральним часом на NBC. І я також хочу, аби ви подивилися документалку, називається «Я Селін Діон». Вона буде на Prime Video з 25 червня. Це неймовірно, що багато людей і гадки не мали, де вона була весь час. Протягом 17 років вона мала із цим справу. Ми всі так любимо Селін, та я не впевнена, що сама розуміла, наскільки вона любить нас. Доки я не побачила цього, це так зворушливо, прекрасно та чудово.